Вітання усім телеглядачам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні новини прозвучать з Козинської громади. Щороку третього грудня разом зі світовою спільнотою Україна відзначає Міжнародний день людей з інвалідністю. Разом з нами живуть люди, фізичні можливості яких обмежені. Це ті, хто з певних причин не може повноцінно забезпечувати себе та доглядати за собою. Міжнародний день людей з інвалідністю не є святом, а покликаний привернути увагу до проблем цих людей, захисту їхніх прав, гідності і благополуччя. Цей день акцентує увагу суспільства на перевагах, які воно отримує від участі людей з інвалідністю у політичному, соціальному, економічному і культурному житті. Цей день є нагадуванням людству про його обов'язок виявляти турботу і милосердя до найбільш незахищеної частини суспільства – людей з інвалідністю. У рамках святкування Дня Наума першого грудня у Козинському ліцеї відбувся День батьківського самоврядування. Батьки відчули себе вчителями, провели уроки, доторкнулися до процесу шкільного виховання. І діти, і батьки отримали багато яскравих вражень, свіжих емоцій та задоволення від спілкування. На жаль, через повітряну тривогу батькам не вдалося завершити навчальний процес у школі, однак всі попрямували до укриття та продовжили уроки там. Після завершення уроків здобувачі освіти п'ятого А класу разом з батьками та вчителями поїхали в резиденцію Святого Миколая, розташованому у місті Радивилів. Діти весело провели час, брали участь в конкурсах та загадали найзаповітніше бажання для всіх українців. Ніякий ворог, ніхто і ніколи не забере у нас, українців, традиції нашого народу. Свої, батьківські, унікальні і неповторні. Так, першого грудня у Рудня-Почаївському ліцеї Козинської громади провели справжні українські вечорниці «Буде тобі враже, як Солоха скаже». Організували дійство учні дев'ятого класу з класним керівником Валентиною Чопик. Присутні мали змогу відчути атмосферу українських традицій. На сцені лунали пісні, відбувалися народні ігри та ворожіння. Усі охочі мали змогу вкусити калиту. Завершилися вечорниці спільним переглядом відеофільму та смакуванням вареників.
Сьогодні кожний українець на своєму місці, хтось на фронті, хтось в тилу, працює задля спільної перемоги. Одна зі складових такої роботи – постійна допомога Збройним силам України у подоланні російської агресії. У Козинській територіальній громаді постійно проводяться благодійні заходи на підтримку Збройних сил України. Так, у неділю третього грудня у клубі села Станіслави відбувся благодійний захід «Крокуй Україну у пісні і слові, в любові і єдності до перемоги». Розпочався захід з вшанування хвилини мовчання загиблих захисників України. Загалом благодійна акція зібрала чимало жителів населеного пункту та навколишніх сіл громади. Гості мали нагоду помилуватися творчими колективами закладів культури Козинської громади, які продемонстрували надзвичайно потужну патріотичну концертну програму. Музичні твори для учасників благодійної акції виконували колективи будинку культури села Пустоіванне, колектив «Браво», народний фольклорний ансамбль «Джерело», дует у складі Дарини Поліщук та Дарини Мельничук, колективи художньої самодіяльності будинку культури села Нова Пляшева, творча молодь клубу села Дубини та Березини, дует у складі Валерії та Андріани Мороз, солістка Яна Чуліна, хореографічний колектив та вихованці клубу села Станіслави. Також активну участь взяли працівники клубних закладів Добриводи та Іващуків. Завдяки благодійній акції було зібрано дев'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень, які будуть передані для потреб наших воїнів-земляків. Щиро дякуємо усім благодійникам за допомогу, підтримку та розуміння. Все буде Україна! Разом до перемоги!